Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні приготую солодку запіканку з макаронів. Починаю готувати. Для запіканки підійдуть макаронні вироби будь-якої форми. Головне, щоб вони були невеликого розміру. Спочатку їх необхідно відварити. У мене вони залишилися після вчорашньої вечері. Додаю до макаронів подрібнену курагу, можна родзинки. Курагу я спочатку промила гарячою водою, а потім дрібно нарізала. Для заливки в мисці з'єдную яйця, молоко, можна вершки, цукор, ванільний цукор. Збиваю все добре вінчиком, щоб вийшла однорідна пишна маса. Форму для запікання я змастила вершковим маслом і туди перекладаю макарони з курагою, які я перемішала. Заливаю макарони яєчно-молочною масою. Зверху викладаю шматочки вершкового масла. Відправляю форму в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Яєчно-молочна маса повинна добре схопитись, а запіканка гарно підрум'янитись. Солодка запіканка з макаронів у яєчно-молочній заливці – це чудовий варіант для сніданку, особливо якщо у вас залишилися макарони після вчорашньої вечері. Запіканка дуже ніжна та солоденька, тому припаде до смаку і дорослим, і дітям. Подавати її можна гарячою, теплою і навіть холодною. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!